А Вовик мені тільки що привіз мене з Закопаного та каже, а молочну обіщала буде. Я кажу, якщо хочеш, то зварю. Каже, хочу. Так я бігом поставила каструлю, та поки він привезе Богдана, зварю молочну кашу. Хоч би в мене молоко не збігло. І я нагребла, як же не набрати. У мене ще ті лежать пакет, що я по 7, півтора пакета. По 7 брала, а це я сьогодні взяла по 5, по 3,99, 4. Сладкий перець, девочки, теж в гамі по 5. Такий м'ясистий, класнячий вообще. Я не знаю, він може бути всередині, знаєте, для весу, ото такий, як наросні, тоді буде важкий, а мало. Ну так видно, що він м'ясистий, буду різати, робити. Так я набрала перцю, набрала помідорів. Це ж не всі, ще десь Вовик достав. В общем, буду і взяла свіжих огірків для їди. По 9 злотих, по-моєму, огірки оці ґрунтові, молоко, щоб не витекло. Ґрунтових взяла для їди. І що, кажу Вовику, вези мене додому, хотіла погуляти, походити по Закопаному трохи. А тоді кажу, вези мене додому, бо треба робити мені чи аджику, чи заправку на борщик. Просто перекручу помідори і перекручу солодкий перець. У мене є баночки і зроблю собі, поки в мене сьогодні готовить. Заготовка є разна, не треба нічого їсти готувати. Зараз молочки зварю і буду займатися помідорками. Я не можу без свіжих помідор, як борщ варю, зима, помідори дорогі, а я все одно одну-дві помідорки не можу, щоб не додати. А як буде в мене зроблене домашнє, то звісно, що буде мені вигодніше. Зараз треба робити, є в що закрити, немає. Не завжди я бачу, я переживала. В тому году я брала помідори по 4 злотих і закривала, і солила все. А в цьому году думала, не буде такої ціни. Мені треба. А ще заходила у Хебе, купила гель для душа. Так пахне, не пойму, чи яблучком, чи чим він. Мені кажеться, яблуком. Пахне капець класно. 18 злотих, кому цікаво, скільки стоїть. Так, боюся відходить. Боюсь, щоб молочко не збігло, бо буде мені задача лишня. Всім, хто лайчики не поставив, хто підтримати хоче наш канал. Канал у нас зараз ми проживаємо в Польщі, місто Закопане. Кому щось інтересно, можу розказати, поділитися. Розказати, як ми сюди попали. Приїхали ми з окупованого Енергодару Запорізької області. Живемо тут уже 3 роки. Це коротеньке знайомство про нас. Лайчики, девочки, у нас <laughs> взаимопомощь. Я вам розказую, ділюся. Молоко біжить.
Не збігло. <laughs> Я вам розказую про свою жизнь, ділюся, а ви підтримуєте. Ви ж знаєте, для чого ви лайчики ставите? Для того, щоб більше людей нас побачило, щоб цікавіший ефір був. Не просто так. Тому ставте лайчики. Вам же не важко, вам не важко, мені приємно. І спілкуємося, зберемо велику аудиторію і будемо віщати з Польщі вам, що інтересно, що кого цікавить, все буду розказувати, показувати і т.д. і т.п. Робимо, варимо молочну кашу і зараз будемо займатися закаткою помідор. Яких помідор? Будемо їх крутити, молоть, перець, помідори і робити. Не знаю, може, трошки зроблю аджики, трошки зроблю просто заправки для борща, побачимо. Зараз будемо займатися. Всім привіт! Сьогодні в нас дощова погода, дівчатки, мальчики. Дощова. Я поїхала в Закопане і хотіла там погуляти трохи. Вовик казав, з часу буде дощ. Ну, в принципі, вже час і дощик моросить. Я вийшла, походила трошки по магазинам, а потім вийшла іти погуляти, а воно моросить, моросить, моросить. Думаю, ні, дурне діло. Не буду я мокнуть, не буду я вбивати свої ноги. Їду я додому займатися полезним ділом, да? Полезне з приятним. Ну, про помідори я думала давно. Бо закрили, оце скільки тут живемо в цьому домі, там як жили, не закривали. А в цьому там солили тільки для себе і помідори, і огірки. А як сюди переїхали, я вже закрила, закатала огірочків, я показувала на каналі, в мене є. Закатала огірків, і ми їх удачно з'їдаємо. Так якось на скору руку, як треба, раз і відкрили баночку, раз і відкрили. Я не знаю, осталось баночок зовсім мало. Я б така, що ще купить, хай би навіть дорогі, ну вони домашні засолки, вони ж домашні, добріші. Так що хочеться мені купити ще огірків та закрити. Баночки освобождаються. Яка красота, як є домашня закатка. Це ж вообще. Девочки, одну минуточку підождіть, я зараз візьму каструлю собі під помідори і буду різати вместе з вами. Каша. Пишіть, чим ви займаєтесь, хазяїчки, ви вже понакатували, ви вже заготовились, готові до зими. Ми то, звісно, в городській житті не особо приготовимося. А як вспомню, скільки закатки ми робили в погріб, боже, не влаза, ряди Вовик доску положе і на ту доску ще. Огірків ми закривали по 25, по 33 літрових бутильків і огірків, і помідорів. І як не странно, це все з'їдалося.
Або їдемо десь у гості до знайомих, де в них менш закатка приветствувалася, то нагрузимо тоді всякої закатки, і салатів, і всього. А в цьому году я закрила огірки, лечо і несколько баночок аджики. І все. Так. Я не знаю, як хто, а дома ми раніше, уже як немає, последні, гаражні називалися. Зберемо бурі в ящики і в хату. Уже коли отаке дощаве, заморозки, а на городі помідорів багато, так ми їх оце збираємо в ящики, в чорні, ото, знаєте, з-під мандарин чи що на оптових базах купляли. І тих ящиків накупили, можна було їх купити на базарі. І ото в ті ящики збираємо всі помідори на городі зеленці і в хату теплу. І вони називалися гаражні. Вони в хаті постепенно доспівали. І ми їх возили ще до Нового года на базар, торгували такими помідорами. Вони не добрі, дома ми їх не дуже любили. Я з них тільки жарила. Ну, а на вид вони робилися в хаті в теплій, такі красненькі, красиві, що люди брали, а потім жалувались. <laughs> Жалувались потім девочки. Ну, конечно, ми ж постоянно на одному місці стоїмо. Людина прийшла, купила і каже: "Ой, які невкусні, вони же дубові". Ну, а що ж ви хотіли? А які ж ви хотіли? Кажу, <laughs> Новий год на носу, а ви хочете свіжих помідорів. Ви ж знаєте, що вони наші, не привезені, не з теплиць, нічого, вуличні, ну, тепличні, звісно, під покриттям були вони, ну все одно вони вже домашні, домашні. Так що нічого, покліпаємо, покліпаємо, вони нас поругають і все одно йдуть і беруть. Кажу, беріть, у нас вже засолені. Ми солили в відра, і зелені, і такі, і продавали солонцем. Кажу, беріть солоні, ці точно вас не підведуть. Солоних дамо попробувати. <laughs> Так що я хочу сказати, що зелені помідори не викидаються. Ну, не зелені, а именно бурі, бо зелені купляли зеленцем. І все одно було невигодно продати зелені помідори зеленцем, бо зелені йшли завжди дешево. Дорожче були красні. Так хотілося, щоб вони поспіли ближче до холодів, вони в хаті в теплій дойдуть, і тоді вже ми заробимо грошей трохи. Отак, такі заробітки були, дівчата. Я думаю, ви всі це пройшли, багато хто знає. Ні, ну є у мене, я думаю, 300 чоловік тільки що було. Були і покупателі, не всі торгаші, не всі продавці. Дівчатки, дякую, хто пише. Бачу, пишете, ну нічого не бачу, що. Поки не бачу, щоб YouTube блокував, то тому думаю, що ще поки всі нормальні в нас, поки немає в нас ажіотажу. Бо якщо бачу, що заблокироване, відправлено на проверку, це значить, уже залетіли, зальотні.
От. А це не бачу, щоб Ютуб відправляв. Тоді пишете, значить, ще все нормальне. Мене звати Надя, давайте будемо знайомитися, бо у нас багатенько. Ми живемо в Польщі. Сейчас, наконец-то, ми зняли жилье, яке підходить нам дуже по всьому. Жилье на землі, перший этаж, не треба по этажам дертися, як ми жили 2,5 года на п'ятому етажі. Боже, як мені було важко підніматися. Це капець, хочеться вийти на вулицю, хочеться десь побродити, а не підеш, бо понімаєш, що на п'ятий этаж більше двох разів за день я не хотіла. Просто не могла і не хотіла. А гулять тут вибіжиш, любу минуту можна вибігти на вулицю і сісти в машину, поїхати з Вовиком в Закопане, погулять, всяко. Може, дівчатки, мальчики, вас щось інтересує конкретно, то я ж буду вам відповідати. Мене конкретно інтересують ваші лайчики. Я до вас звертаюся і кажу, що від вас залежить сьогоднішній ефір. То і скажу вам, кому інтересно, може, у нас є молодіж, дівчата, і не знають, яка пропорція, щоб зварити молочну кашу, щоб вона була правильна, щоб така була именно ні густа, ні рідка, ні, а середня. У мене пів літри води і літр молока. І на це все я зробила 180 грам сухого рису. Промила, вкинула, і получиться именно така рисова каша, як должна бути, ні густа, ні рідка. Помагають. Вітаю, де ви закуповуєте овочі для закатки? Ніде в нас, от именно в Закопаном, все, друзі, поки останнє питання тут, і я буду різати, а потім відвічу ще. У нас в Закопане нема ринків таких, щоб ринок, як ми привикли на базарі, ми торгували вдома на базарі і знаємо, що таке овочні ринки. І немає тут в Закопане, нема. Є лавки оці вуличні, там є вибір великий, але, естественно, ціни ще дорожчі, як в Лідлах і в остальных. Я брала огірки на закатку в Бідронки. І хочу вам сказати, що замечательно стоять, ніде нічого не вздувається, нічого. І у мене кухня тут на кухні в ящичку, так що із магазинів можна купляти. І помідори сьогодні я купила в Гамі. Сьогодні у нас у Гамі помідори. Ну, я контролюю оці, якщо щось таке дешевеньке попадається для закатки, то я беру. От я помідори купляла 3 дні назад, і вже я теж хотіла таку саму зробити що-небудь, куди їх, щоб у мене свіже було, коли варю борщ. Брала по 7 злотих у... Це ж одна сеть, тільки тут у нас Гама називається, а то більший магазин, і він називається Шимонік. Ну, одної фірми, одного хазяїна, мабуть.
Там я брала по 7, а сьогодні заїхала в Гаму, помідорчики, сливка, отака м'ясна, класна, солодка, вкусна, по 4 злотих, 3,99. І от якщо попадається в магазинах, беру в магазинах і закриваю, і нічого страшного не случається. Раніше щось у нас мода була, як ми на базарі дома торгували, бо ми ж цим займалися, то ми завжди казали, що із сільпо там, чи з АТБ, якщо брати, то воно не буде стояти, воно позриває, нічого подобного. І тут я думала, перший год і не робила нічого. А це, ну, закатала, замечательно храняться огірки і помідори, і все, так що беремо в обичних магазинах. Ми поїхали чоловікові подавати на карту побиту в Новий Сонч, хто з Польщі знає. В Новий Сонч поїхали. Боже, було время у нас там, як раніше приїхали, і було время сходити по тому. Знайшли базар і попали на той базар. Дівчата, серце кров'ю облилося. Чесно вам кажу, я так вспомнила, мені так, я люблю, ну блін, жизнь моя пройшла на ринках, на торговлі. І тут приїжджаємо в Новий Сонч, а настоящий базар, і тряпки, і набагато дешевше все, як у нас у Закопане. Це, звісно, в Закопане капець. Я купляла нижнє белье там <laughs> собі, їздила, дочку відвозила у Пшемишль на поїзд і зайшли на ринок. Так, блін, там бюстгальтер можна було купити, ну, середня ціна від 35 і там, ну, полтинник, а у нас Закопане від 180, дешевше я не бачила. От, так що, а на ринок пішла і питаю у жінки, яка ціна, а вона ж каже, я кажу: "Боже, а чого в нас Закопане так дорого?" А вона каже: "Скільки у вас стоїть чай в Закопане, Ліптон?" А я кажу: "Не знаю, злотих 20, наверное". "Отож, каже, у вас 20, а в нас 2 злотих на ринку носять". Ох, так що тут дорого і ринка нема. В Новий Сонч я вже планувала, кажу, і відео буду знімати, і поїду по базарюю. Ну, далеченько, 100 з лишнім кілометрів від Закопаного. Там, звісно, і ціни зовсім другі, куди там до наших. У нас клубника була, по-моєму, 28, а там по 18. Ну, нема у нас таких ринків. Тут туристи, тут друге. Друга жизнь. Пишіть, дівчата, мені ж теж інтересно, хто мої знайомі тут, друзі, хто вже зі мною давно. Пишіть, чим ви займаєтеся, чи робите вдома якусь закатку, чи не робите. Ну, в общем, интересно, тоже интересно, девочки. Жарко, тепло мені, чоловіка нема, щоб вікно відкрив, а я в пов'язці, під пов'язкою мені жарко, тому що надіваю пов'язку, одростають волоси, хочу відпустити волоси за зиму. Не підстригається. І зараз оце все длинне, і воно мені лізе в очі, мені неприємно з ними. І оце надіваю пов'язочку, вони тоді трошки піднімаються і не так мені мішають. І через це я постійно <laughs> в пов'язки. Так що жаркувато з пов'язкою, скажу вам.
Зараз чоловік приїде і щось мені виручить мене. Хто вже слухав, трандичі, хай йде розказувати. Так, розказую. У мене був телефон. Хто вже слухав, закривайте уші.
Оце він.
У мене був телефон.
Оце він. Ось дивіться.
Так, дивіться, у мене був айфон. Я поїхала в Одесу на привоз. Мене предупреждали, що на привозі можуть украсти. <laughs> Ти будь акуратна. Ну, я ж довірчива, людям всім довіряла. І, естественно, що положила телефон в таке місто, що його можна було украсти. Це моя вина, да? Що я допустила це. Ну, я це допустила. Ну що, вкрали у мене телефон, я його взяла, знайшла поліцію, написала заявлення і пожалувалася, що в мене вкрали телефон. Хто мене виручить зразу сиюминутно? Я в Одесі приїхала з Херсона, у мене вкрали телефон. Написала заявлення і жду. Коли його зловлять, розказала приблизительно примети, хто міг це зробити, хто там бачив, може, мені хтось щось підказав. Розказала, хто в мене вкрав телефон, приблизно, що я предполагаю. І все, і я уїхала в свою Херсонщину, а телефон шукають. Цей парень, який украв у мене телефон, любитель выпить того дела, як болота приблизительно. <laughs> Все время засосаний. <laughs> Пішов до своїх дружків і хвастається, що в нього новий телефон.
Типа ваш оце.
Типа вас оце, да, що ваш Крим був, є й буде. А, так вони ж, він же хвастається, що телефон ось у мене мій, новий, дивіться, який класний. Вони йому кажуть: "Та ну де ти міг узяти?" Та взяв, я кажу, у мене він все время був моїм, це ж мій єдинственний, це ж ви що? Так дає, каже, ви можете з нього позвонити, нате вам, каже, дзвоніть, музику включайте, танцюйте, що хочете робіть. Мій, понімаєте, мій телефон. І він, дівчатки і мальчики, золоті мої, ті, хто думає, що хрен нам, то буде хрен вам. <laughs> Він буде бігати з тим телефоном і хвастатися, що він його, поки його не возьмуть за п'яту точку. І тільки його возьмуть за п'яту точку, посадять в каталажку, отберуть той телефон і вернуть мені, бо він мій изначально.
Ось він.
І вернуть, точно так буде з Кримом, з Енергодаром і з усім остальним. Сьогодні вам допомагають, завтра нам допомагають, післязавтра вам допомагають, потім нам допомагають. І так воно оце буде крутитися, вертітися, поки все-таки те, що було наше. Ви ж уже знаєте, що якщо б ми хотіли так просто вам все віддати, як ви собі напланували, то вже б його давно віддали і успокоїлися. Но якщо борються за це, то його вернуть. Я вам 100% гарантую, не сильно ви там розслабляйте свої булки, не сильно.
Бо вам все равно, як мені телефон. Вам вернуть те, що вам положено. Поки є мости, тікайте, поки можна кудись тікати. Бо ви там вже розслабились, ви думаєте, що це все. А це все временно, поки возьмуть отого, або він сам крякне, або йому поможуть, або ну щось случиться в цій житті. Переміни бувають, не завжди так буде. Є табличка, на якій написано, не завжди так буде. І цю табличку не треба знімати з стіни, ні коли вам хорошо, ні коли вам погано. Як би ви зараз не розпиналися класно, ну в Криму вже не так класно, як було. І може бути ще хуже, я вам скажу. Так що не дуже хренкайте, не дуже діліться ні з ким. А просто вам кажу, буде з Кримом і з Енергодаром, і з усіма окупованими містами, як з моїм телефоном. Якщо він мій, значить, мені його вернуть. І якщо це наша територія, то вона наша. Як би ви не хотіли, захватчики. І якщо навіть остались предателі, ті, які жили наші, та осталися предателями там, Господь не теля бачив від теля, все равно накаже, все равно рано чи пізно накаже.
А ми їх знаємо.
Га?
А ми їх знаємо.
Предателі?
Знаємо предателів.
Знаємо, знаємо багатьох. І куди тоді ви будете тікати, і куди ви потім, що ви тоді будете робити, це неізвісно. Наша судьба вже ізвісна. Ми вже в Польщі, в нас нема жилья, в нашому возрасті ми осталися без криші над головою. І ми вважаємо, що це несправедливо, незаконно. Так як ви кажете, хрен вам Крим, так я вважаю, хрен вам Енергодар. Точно так вважаю. І хто з нас прав, хто винуват, розсуде один Господь. Ну тільки не дуже радуйтеся, що буде по-вашому, бо своїми силами ви не можете нічого абсолютно. Абсолютно. От якщо вас день піддержали, ви герої. Якщо вас на другий день вже не піддержують, ви вже пропали герої. Так що не надо сильно далеко заходить. Не лізь, не знаючи броду, не лізь у воду. Сидіть, живіть, радуйтесь, поки носився з моїм телефоном, він радувався і хвастався, що це мій телефон. Хоча той телефон був моїм лічним. А він бігав і хвастався. Так і ви. Ви можете бігати, хвастатися, казати, що це ваше, до тих пор, поки у вас його не заберуть. А як заберуть, підете біженцями, як ми. Тільки нас прийняла Польща, а вас не знаю, в Китай може приймуть, не знаю, кудись підете. Вам прийдеться кудись іти. Такі закони природи, понімаєте? Одні уходять, другі приходять. Не завжди так буде. Я сто раз сказала про цю карточку, що не завжди буде так, як ви хочете. І так, як я хочу. Я не кажу, що тільки ви там погані. Ми всі люди, ми всі хочемо, кожен хоче, щоб було тільки мені хорошо. Ну поки ми будемо судити тільки про свою шкуру, думати тільки, щоб нам було хорошо, до тих пор не буде хорошо ні вам, ні нам. Понімаєте? І написати хрен вам Крим, Ви ж не знаєте, чим все закінчиться. Як ви можете хренкати, якщо ви нічого не знаєте? Откуда ви знаєте, що буде завтра? Ви ж бачите, як міняються переговори кожен день. Тут тобі хвасталися, воно нам, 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 ми тут вас. Тут тобі вже гоп, переворот на 180. Так що оставайтеся поки людьми. Я вам примір, чий Крим, розказала, чий телефон.